Малята, ось подивіться, який гарний кущик малини, які у нього чудові червоні ягідки. А давайте ми з вами прикрасимо кущик малини ягідками у нашому альбомі. Для цього нам знадобиться шматочок червоного пластилину. Для того, щоб отримати ягідку малини, потрібно від великого шматка пластилину відщипнути маленький шматочок та скатати його пальчиками. Можна його скатати долоньками. Подивіться, в мене вийшла ось така кулька. Зараз я цю кульку притискаю до гілочки намальованого кущика. Ось так. І в мене вийшла ось така ягідка. А тепер, діточки, спробуйте ви. Погляньте, який гарний кущик вийшов із ягідками малини. Я впевнена, що у вас все вийшло. Я дуже хочу подивитись на ваші роботи, тому чекаю їх фотографій.